На Житомирському картонному комбінаті провели модернізацію одного з цехів завдяки співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ.
Їхнє співфінансування по програмі складало 20%, більше 30% – це кредитування банку, а далі вже наші власні кошти. В результаті модернізації, що ми досягли? Зменшення витрат енергоносіїв, то це на процесі десь до 18%. Взагалі зменшення теплової енергії 65 тисяч гігаджоулів.
Команда GIZ та уряду України завітала до Житомирського картонного комбінату, аби подивитися на результати проєкту. Тут вони оглянули всі процеси виробництва та модернізований цех.
Well, specifically with the Zhytomyr Cardboard Factory, it was very flawless.
Житомирським картонним заводом все пройшло бездоганно. Проєкт розпочався пізно на нашій стадії і був завершений дуже рано.
It was started very late in our project phase and was finished very early.
Тож я б сказав, це був дійсно дуже плавний процес. Я вважаю, що обидві сторони ідеально співпрацювали.
So it was really, I would say, a very smooth process.
Думаю, якщо подивитися на результати, то все було виконано в повному обсязі, без затримок.
I think both sides cooperated ideally together.
Я вважаю, що це дійсно дивовижно, враховуючи всі обставини, коли були перебої з електропостачанням, проблеми з робочою силою, але однаково вдалося це зробити і реалізувати в задані терміни.
It was, I think if you also look at the results, it was flawlessly executed, no delays.
Тому я б сказав, що все пройшло набагато краще, ніж очікувалося, а співпраця була бездоганною.
This, I think, is really astonishing.
Житомирський картонний комбінат показав приклад, як український бізнес може ставати кращим, берегти екологію та заощаджувати на виробництві, залучаючи міжнародних партнерів.
Екологія з точки зору найкращих доступних методів управління та технологій повністю синхронна з енергоефективністю. А кожен зекономлений гігаджоуль енергії дорівнює певне зменшення собівартості. Тож це якраз яскравий приклад, як можна комбінувати і досягати екологічних досягнень, зменшення викидів, покращення екологічної складової в регіоні і мати економічний ефект.
Історія модернізації Житомирського картонного комбінату показує, що навіть у складних умовах український бізнес здатен впроваджувати ефективні рішення, зменшувати вплив на довкілля та підвищувати якість виробництва.